Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дозволити російським спортсменам брати участь в Олімпіаді – це те саме, якби ми послали їм тисячу літаків і тисячу танків, а може навіть і більше. Так, дворазовий володар Кубка Стенлі, легендарний чеський хокейний голкіпер Домінік Гашек прокоментував допуск російських та білоруських спортсменів у нейтральному статусі до Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Це найгірше можливе рішення, це величезні зусилля російського уряду, Путіна, всіх інших, щоб повернути росіян. Ви не уявляєте, скільки це, якщо конвертувати це в гроші, це десятки чи сотні мільярдів доларів. Це просто неймовірний поштовх для їхньої пропаганди, з сумом резюмував він. Всього дві країни, одна з них Росія, у березні не підписали декларацію про перемир'я під час Олімпійських ігор у Парижі, заявила радниця голови Офісу президента України з питань спорту та колишня легкоатлетка Олена Говорова. Кожного разу перед Олімпіадами Організація Об'єднаних Націй підписує декларацію з усіма країнами про олімпійське перемир'я, яка є офіційним документом, резюмувала вона. Сумарно допомога Україні і Збройним силам, зокрема від Олександра Усика, вже перевищує цифру у мільйон доларів. Втім, сам боксер традиційно не афішує такі моменти, заявив Сергій Лапін, директор команди чемпіона світу з боксу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о, та ай бі еф у надважкій вазі Олександра Усика. У планах привернути увагу людей до Усик Foundation, Foundation під час мегафайту в Саудівській Аравії, адже під час боїв активність набагато зростає, і це зручний момент, щоб зібрати більше коштів для допомоги Україні. За інформацією, український голкіпер Андрій Лунін відхилив пропозицію мадридського «Реалу» щодо продовження контракту, який розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі вершкові готові продати його за сорок мільйонів доларів євро, тоді як Трансфермаркет оцінює контракт Луніна у шістнадцять мільйонів євро. На Андрія наразі претендують як мінімум три європейські гранди – англійський Манчестер Юнайтед, Мюнхенська Баварія та французький Пе Ес Же. Вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Катерина Мироненко стала шестиразовою чемпіонкою Європи з таеквондо до, змагання якого фінішували у польському місті Любліні. Крім того, вона здобула ще дві срібні нагороди. Бронзові відзнаки завоювали її колеги по навчанню Ярослава Желя... Ярослав Желяєв і Єлизавета Болотенко. Вишукані щорічні всеукраїнські змагання з гімнастики художньої Dnipro Diamonds Open Cup дві тисячі двадцять чотири, які втретє відбулися у нашому місті, стають вже гарною традицією як турнір для прихильників одного з найбільш видовищних і витончених олімпійських видів спорту держави.
Вишукані щорічні всеукраїнські змагання з гімнастики художньої Dnipro Diamonds Open Cup дві тисячі двадцять чотири, які втретє відбулися у нашому місті, стають вже гарною традицією як турнір для прихильників одного з найбільш видовищних і витончених олімпійських видів спорту держави, що поєднує у собі елементи балету, гімнастики і танцю, де розквітають спортивна майстерність і витончена грація гімнасток, кожна з яких сповнена бажання продемонструвати тут усі свої найкращі якості, порівняти себе з виступами конкуренток, взяти в них на озброєння щось нове, оригінальне.
Ми кожен рік стараємося приїхати до міста Дніпро, щоб прийняти участь в таких змаганнях. Це дуже масштабні змагання. Я дуже вдячна Єрьоміні Наталії Володимирівні, Якимець Альвіні Константиновні, що ми маємо таку можливість прийняти участь в таких змаганнях, подивитися на інших спортсменів, показати себе, навчитись чому-то новому і розвиватись далі.
Організатори турніру Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради, його управління спорту та спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гімнастики художньої міста знову подбали про те, щоб більш ніж для дев'ятисот дівчат з усієї України, серед яких як відомі спортсменки, так і молоді таланти, які тільки-но починають свій шлях у цьому виді спорту, а то і зовсім малеча, змагання запам'яталися як яскраве видовище, свято, неймовірний колорит і забарвлення йому створювали казкова арка у вигляді діаманта, що підкреслювала красу виходу учасниць на виступи, напис «Дніпро», що сяє, лед-п'єдестал та величезний екран, що, звісно, вкупі викликало масу позитивних емоцій і вражень як у гімнасток, так і у вболівальників.
Ми хочемо побачити посмішки від наших дітей, щоб вони е, якось е, щасливо жили в нашій країні, в мирному, в мирній страні- е, країні. Е, Але це насамперед змагання, тому спортивний принцип у нас є. Е, Від майстрів спорту ми чекаємо гарних виступів, тому що через е, неділю в них буде чемпіонат України, і вони цей е, турнір е, ро- розцінюють як етап под- підготовки до чемпіонату України і в е, індивідуальній вправі, і в груповій вправі. Тому ми бажаємо всім успіху і показати найгарніший результат. А від е, маленьких, ну це м, етап підготовки, це свято насамперед. І ми дуже хочемо, щоб це свято було, не знаю, яскравим.
Всі будуть нагороджені пам'ятними подарками від управління спорту, багато сюрпризів від спонсорів. Це буде яскраве свято для спорти, для спорту художньої гімнастики, для батьків та спортсменок.
На початку чергового блоку нагородження переможців і призерів турніру очільник спорту Дніпра вручив посвідчення майстра спорту України Евеліні Фроловій, яка після виконання його нормативу і заслужено отриманого документу далі вирішила зосередити свої зусилля поза межами художньої гімнастики, сконцентрувавши головну увагу на навчанні і облаштуванні особистого життя.
После мастера спорта идти в красивую жизнь. Лично я хочу поступить в медицинский университет и учиться на хорошего специалиста, стоматолога. Надеюсь, у меня все выйдет. Очень хочу поблагодарить своего тренера, тренера Ольгу Александровну, Еремину Наталью Владимировну, Альвину Константиновну, всех тренеров, которые вложили в меня э, время, свои знания. Я очень им всем благодарна за воспитание моей личности, э, так как гимнастика воспитывает многие факторы, например, э, ответственность, дисциплинированность, э, красоту, грацию. Я очень благодарна этому виду спорта и моим тренерам. Спасибо большое.
В унісон Евеліні слова подяки на адресу своїх наставників мовили і володарі двохсот тридцяти п'яти комплектів нагород, які були розіграні у різних вікових категоріях від найменших дві тисячі сімнадцятого року народження до найстарших майстрів спорту в індивідуальних та групових вправах. Зрештою, незалежності від здобутку і зайнятого місця, усі вони стали учасниками і творцями водночас грандіозного, видовищного і яскравого свята художньої гімнастики у Дніпрі, що вони його подарували уболівальникам великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра, так і десяткам тисяч тих, хто спостерігали за ним в онлайн-режимі на платформі YouTube. Попри військовий стан, відокремлений підрозділ громадської організації Українська асоціація карате у Дніпропетровській області спільно з міською федерацією карате лише наприкінці минулого року і за чотири місяці поточного встигли організувати і провести низку представницьких турнірів гарного рівня. Попри військовий стан, відокремлений підрозділ громадської організації Українська асоціація карате у Дніпропетровській області спільно з міською федерацією лише наприкінці минулого року і за чотири місяці поточного встигли організувати і провести низку представницьких турнірів гарного рівня. Крайнім з таких став відкритий чемпіонат Дніпропетровської області, який зібрав на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпра понад двісті учасників, які, окрім клубів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл нашого регіону, представляли їм подібні з сусідніх областей Миколаївської, Донецької і Харківської, які особливо потерпають від російської агресії.
Мы здесь уже второй раз на таком, на подобном турнире. Соревнования, в принципе, проходят на хорошем уровне. С каждым годом уровень растет, и спортсменов, судейства растет уровень. Мы стараемся этот турнир поддерживать. В это трудное время спортсменов немного, но их надо обкатывать, поэтому вот мы готовимся к чемпионату Украины, который будет в мае месяце в городе Черновцы. Поэтому, ну, и, в общем, спортсмены довольны, получают необходимый опыт. А в Харьков на сегодняшний день соревнования проводить нельзя, запрещено администрацией, поэтому это у нас вот такой выход, ездим. Были в Полтаве, ездим в Сумы, выступаем.
Це не перше змагання, які ми проводимо за останній, е, останніх два роки. Е, тренери, представники бачать рівень спортсменів, рівень організації. І з кожними наступними змаганнями все більше учасників і спортсменів долучаються. Незважаючи на надскладну ситуацію в країні, діти продовжують займатися, відточувати майстерність і показувати достатньо високий результат.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру пролунав державний гімн України і очільниця відокремленого підрозділу громадської організації «Українська асоціація карате» у Дніпропетровській області привітала учасників та побажала їм успіхів, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії С Олександр Рембалович вручив посвідчення першорозрядників Дар'ї Мартинюк і Альбіні Меркуловій, а Іван Іванов за значно вагоміші досягнення і здобутки виконав норматив кандидата у майстри спорту України, після чого каратеки знову повернулися на татамі, щоб і надалі демонструвати прискіпливим арбітрам свої вміння і хист у формальних вправах ката та доводити власну перевагу у сутичках іншого, одного з основних розділів сучасного карате – куміте.
Дуже багато молодих, які вперше виходять, практикують свої навички. Це, ну, досі багато таких, це як вперший опит для них, це дуже добре. Є і на великому рівні спортсмени, з якими можна позмагатися. Багато спортсменів підтримують клуби з інших федерацій, це дуже ціниться. Дякую їм, що підтримують нас. Турнір дуже, дуже якісно все організували. Мені все подобається, я горжусь своїм клубом.
Дійсно, рідний спортивний клуб Єви Ренсей не тільки вкотре зарекомендував себе як висококваліфікований фахівець в організації проведення турніру. Його вихованці стали переможцями загальнокомандного заліку, щоправда, за рівної кількості завойованих золотих медалей по двадцять земляками з дніпровської легенди, їхня перевага вимірювалася за більшою кількістю здобутих срібних нагород – десять проти двох. Замкнув трійку призерів ще один представник Дніпра – Іпон. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.